Ніхто, абсолютно ніхто. Я з пакетом хлама. Скажу вам так, я настільки крутий і офігенний блогер, що в мене навіть немає коробочки, куди складувати свої пусті баночки. Але це мені не завадить зняти нове відео. Пусті баночки, дівчатки, пусті баночки. Зараз я зроблю малесенький огляд на косметику, яка в мене закінчилась цим літом. І плюс чесний відгук, оцінка цього всього барахлішка. Оцініть мій мейкап, пожалуйста, як вам мої стрілки? Відкриваємо ларець і витягуємо ось такий от догляд для обличчя. Allies of Skin – це найкраща косметика для обличчя, найкращий догляд, який в мене був. Про нього говорять, що це справжній skin food. І знаєте що? Я з цим згодна. І у мене одночасно закінчились дві баночки. Це нічна маска, яка не змивається, і денний крем. Ні, крем е, денний і нічний. Коротше, просто крем. Дівчатки, що я вам хочу сказати? Як про крем ще можна промовчати, то про маску тут просто треба складувати оди. Наскільки вона офігенна. Маска живить, бореться з подразненнями, почервоніннями. Я бачу, якщо в мене шкіра якась роздратована, червона чи якісь висипи, я зразу наносила цю маску на ніч. Вранці я просиналась, і моя шкіра жива. Ти так її торкаєшся, а вона ніби волога, щось типу того. Но не жирна, дівчатки, не жирна. Так, ще плюс ця маска дуже круто зволожує. У мене цим літом, ось вона недавно закінчилася, я її повторю, хоч ціна на неї не маленька, це десь сімдесят євро, якщо не помиляюсь, можливо більше, я вже не пам'ятаю. Зовсім трошки помилилась в ціні, ця масочка у нас сто двадцять шість сімдесят євро. Можливо, я її навіть не повторю, але я дуже була рада нею користуватись. Це реально дуже крута маска, яка підходить для проблемної шкіри. Саме в період, коли я скупляла все, що бачила, щоб поборотися зі своїми прищами, я купила цю маску і я не прогадала. Пептиди, антиоксиданти, найкращий щоденний догляд для шкіри. Знову Allies of Skin. Я купила цих малишей разом. І що я можу сказати на рахунок крему? Крем класний, але він для мене здався занадто липкий. І, але якщо використовувати його під макіяж, дуже-дуже круто. Але якщо просто наносити крем, не закривати його макіяжем, він дійсно липкий. Тому я використовувала його в основному на ніч або під макіяж. Мені дуже подобався, він дуже класно вбирається в шкіру, залишає деяку липкість, ще раз повторююсь. Але він е, В той час він живить, він так само бореться з висипаннями, з почервоніннями, він супер живить твою шкіру і шкіра оживає. Такий кремчик у нас шістдесят один євро, це вже по-божески, поэтому, дівчатка, хто шукає дійсно класну, круту косметику для обличчя, в кого проблемна шкіра, you are welcome. Щоб не закінчувати ноту догляду за обличчям, я знайшла ось таку пусту баночку, це Біодерма, проста аптечна Біодерма. Здається, тринадцять євро коштує. Це у мене лінійка Себіум Худра, Худра, Будра, Лахудра, Себіум Лахудра, який ультра зволожує проблемну шкіру, бореться з висипаннями, він з кислотами, тому його потрібно обов'язково використовувати не в сонячну погоду або закривати санскріном, або використовувати на ніч, але він суперкомфортний і супер класний. З фармацевтики це мій улюблений продукт. І щоб ви розуміли, це вже третя баночка цього крему, можливо, вже навіть четверта. Я обожнюю цей крем. Колись мені його прописав лікар-дерматолог ще в далекому дві тисячі дев'ятнадцятому році. Він тоді в Україні, я була студенткою, він був дорогий, і це була моя перша аптечна косметика, і я його ось так потрошечки-потрошечки наносила. Зараз я вже побагатшала і можу собі дозволити крем за тринадцять євро і купляю цей крем буквально кожен місяць або раз в два місяці, тому що він офігенний, дівчатки. Ось це бюджетний офігенний крем. Користуйтесь. Ось така пуста баночка у нас з-під олійки для зняття макіяжу. Я не можу сказати, що я задоволена цим продуктом. Боже, я не сказала, як це називається. Це Innisfree зволожуюча олійка для зняття макіяжу з зеленим чаєм. Знаєте, яка була помилка купити ось це зеленим чаєм? Воно сушить шкіру. Це по-перше. По-друге, мені взагалі не дуже подобається, як працює ця олійка. Мені якось не дуже було комфортно знімати нею макіяж. Але вона класно знімає макіяж. Це, до речі, корейський бренд. Ціна десь двадцять євро. Я не повторю, і моя оцінка, якщо брати з десяти, ну таке шість. Не дуже мені зайшов цей продукт. Вибачте, будь ласка, довго не буду розказувати, бо не дуже сподобався. Такі справи.
Ось така мініатюрка безплатного крему. Мені його в Сефорі дали на пробничок, на подарочок. Shiseido. Vital Perfection Uplifting and Firming Cream Cream Lift. Коротше, крем ліфтинг від Shiseido, мініатюрочка. Не знаю навіть, скільки велика банка коштує. Був дуже-дуже комфортний. Особо я не зрозуміла, що він мав робити, тому що, напевно, мені нема що ліфтингувати. Взагалі прикольний, але я би не купляла велику банку цього крему. Fenty Beauty, моя любімка. Ось така пудрочка. Можливо, я ще пару раз нею помажусь. Неможливо, а точно, щось дуже багато я залишаю для мусорника, да? Забираємо з пустих баночок цю баночку, але розповідаю, що ця пудра, я а, її повторюю вже третій раз. Це третя моя баночка, десь її ціна сорок євро, і вона офігенна. Вона блюрить шкіру, вона перекриває, вона робить матовою твою шкіру. Вона, я, вона не невагома, вона достатньо така плотна, але щоб перекрити жирний блиск для проблемної шкіри, щоб перекрити проблемні ділянки, просто, просто супер! У мене сто двадцятий відтіночок. У мене сідає камера, і я дуже переживаю, що я не встигну це все зняти. Дівчата, далі у мене йде волосся. Ось такі от штучки. І давайте почнемо зі спрейчиків. Ці продукти для волосся мені приходили в подарунок як блогеру, і я роблю чесний відгук. Якщо мене потім подивляться ті, хто мені надіслав, будь ласка, якщо щось скажу не так, не зліться, тому що я блогер чесний. Взагалі в мене розрядилась камера, ще й перегрілась. Спасибо, блядь! Девочки, все-таки камера розрядилась. Так, подмарафетимся. Продолжаем. Ось ця штучка. Так, фокус. Як всегда, фокус потерянный. Потерянный фокус. Фокус. Ось. Ось ця штучка. For long care. Ой, вибачте, for more care. Anti-hair loss. Коротше, ця штучка від випадіння волос. Це типу як тонік для шкіри голови, і ви наносите його на шкіру голови, масажними рухами втираєте, і це має укріплювати ваше волосся та захищати від випадіння. Я використала, до речі, тут сімдесят мілілітрів, цю баночку дуже-дуже швидко. Я не побачила ефекту, напевно, потрібно декілька таких баночок. Я не знаю, вона буквально в мене За півтора місяці законч... Ні, менше, за півтора місяці закончилась, її треба один-два рази на тиждень наносити. Ой, один-два рази на день можна наносити. І ви розумієте, сімдесят мілілітрів на шкіру голови один-два рази на тиждень. Вона дуже швидко закінчилась. Ефекту я не побачила. Але у мене з цієї лінійки ще є шампунь і маска. В принципі, я це все в комплексі використовувала. Ефекту поки також не побачила, але маска і шампунь мені дуже подобаються. Тому оцінка, ну, якщо з десяти, то п'ять, я поки не зрозуміла цей продукт. Ціна такої штучки дев'ять сімдесят п'ять євро. Ну, вважайте, чотириста майже п'ятдесят гривень. Я вважаю, що це все не варто. Ну, мені не дуже зайшло. Ось такий от рожевий гарненький спрейчик від Mia Cosmetics. Мені надсилали, надійшов мені, я їм користувалась. І цей спрей мене справді поразив. Він класний, мені дуже сподобалось. Після нього волосся так блистить, так пахне. Він живить, зволожує волосся. І плюс до того, в нього ще є функція термозахисту. О, Боже, цей аромат. І ще волосся, до речі, так, знаєте, розпадається, типу, таке розсипчасте, таке живе. Ось цей спрей і взагалі ось ця лінійка мені дуже-дуже сподобалась. Mia Cosmetics, беріть на заметку. Можете відправляти мені ще щось. Так, ну це у нас буде, знаєте, як бюджетний такий продукт десять з десяти. Раджу. сім дев'яносто три євро. Як на мене, дуже-дуже бюджетний. До речі, у мене від Мії тут якраз ще й маска закінчилась. Маска-кондиціонер. Тут, коротше, вона в мене зламалась, поэтому мінус бали. І ви бачите, що вона така, ну, жизнь потріпала цю штучку. Коротше, вона, ця маска, чомусь, блядь, не видавлювалась. Я її отак здирала і отак робила, щоб видавити цю маску. Я не знаю, можливо, ось тут якась проблема з цією штучкою. Я вже там відкривала, колупалася, щоб воно вилазило. Ну, ця маска тупо не вилазила. Все користування маскою у мене був квест, як видобуть маску з упаковки. Але ця маска, маска дуже-дуже класна. Мені дуже подобається її текстура, вона така кремова, не розтікається і, блін, реально дуже класна текстура, я не можу її пояснити.
Волосся гладеньке, живе після неї. Я тільки її наношу на волосся, а я вже бачу, що вона працює і волосся оновлюється. Також ви можете бачити, як сонце заходить, виходить і як світло змінюється. Дякую, дякую. Я дуже люблю ось цей квест, коли починаєш знімати, а потім починає все, блядь, іти коту під хвіст. Але я починаючий блогер, мені можна пробачити ось такі. Тим паче, це не моя помилка, це, це ошибки природи. І я, возможно, теж. Так, дівчатка, ось ця маска. Маска бальзам для волосся. дев'ять, ні, вісім з десяти, тому що ось ця штука швидко зламалась. Не знаю, чому щось тут із кріпленням не очень. Та й видавити її неможливо. Можливо, це просто мені такий екземпляр попався. Ось я знімаю два бали тільки за це. По функціоналу, якщо не брати до уваги то, що все пішло по пізді з этой упаковкою, да? Вона класна, вона працює, вона класно пахне. Дійсно класний бюджетний е, варіант маски бальзаму від польського бренду Mia. І ціна. Нам треба дізнатись ціну, дівчатки. Зараз я вам скажу. Ціна шість євро. Э, как по мне, это вообще ничего. шість євро за таку класну масочку. В моєму ларце закінчених продуктів за це літо ще є шампунь. Тут нема про що говорити, це шампунь з простий шампунь, боже, банка літрова, ну, вибачте, півлітрова за три євро. Я не купляю якісь супердорогі там шампуні, у мене простий шампунь, тому що я вважаю, що сама головна місія шампуню – це вимити шкіру моєї голови. Тому простенький ось такий шампунь з авокадо, нічого особливого, ціна три євро, брала в нормалі. Чи радити його? Ну, беріть, якщо вам треба. Остання пуста баночка. Це ось така штучка, яку я замовляла в Брокарді. Style Story Twisted Curl. Коротше, для того, щоб зробити кучеряшки, які б трива-, трималися на ось таких суперпрямих волосцах, антенках, проводках. Запах, дівчата, тут... Я купувала цю ще коли працювала візажистом і робила волосся. Мої клієнти були в захваті від запаху. Потім вона закінчилась, я купила ще одну. І так вийшло, що почалась війна, і я прям з нею переїхала в Францію. В неї дуже маленький розход на мої, на моє волосся, тим паче я не дуже часто робила собі кучеряшки, тому вона тільки в мене закінчилась. Вона Неймовірно пахне, вона класно працює. Кучеряшки дійсно класно тримаються. Можна зробити гарну форму, особливо якщо ви робите якусь голлівудську хвилю, якісь локони такі, які мають бути структурні, об'ємні. Ось ця штука дійсно класна. Тут десять з десяти. Це просто. Мені дуже сподобалось. Тут середня фіксація. Мені здається, якщо сильна фіксація, буде трошки важко їх потім розчесати, якось укласти, тому що навіть ця середня фіксація достатньо так на убой фіксувала. А, це Альфа Парфе. Альфа Парфе. Мілано. Що це з Мілана? Ціна тринадцять, тридцять, дванадцять, дев'яносто, одинадцять євро. В різних істочниках по-різному пише, в різних магазинах різна ціна. Однозначно я повторю, і я ще хочу спробувати інші засоби цього бренду, тому що саме ось ця штука мені сподобалась. Я бачу в них там і шампуні, і спреї, і догляд, куча всього. Я хочу спробувати все. Правда, в мене немає грошей. Я два місяці тупо без грошей, дівчатки. Не спрашуйте чому, я й сама розкажу чому, але, напевно, в наступному відео. Коротше, десять з десяти, дівчатка, дуже класна штука. Знаєте, що я подумала? Так як я ніщенка, я можу це ще по одному або два рази використати. Розрізати і достати остатки крема. Уроки правильної економії з Сашенькою, пожалуйста, розрізаємо ще ці банки і користуємося до кінця осені. І пудру ми то закончимо. Вуаля! Ми закінчили огляд моїх пустих баночок. Я надіюсь, вам сподобалось. Я вам дарю свої промінчики доброти і чекаю вас в наступних моїх відео. Я тільки почала вести YouTube, я ще не супер класний спеціаліст, але я стараюсь для вас, для себе. Звісно, я хочу заробити грошей. І напишіть, можливо, чимось ви вже користувались, або, можливо, після цього відео вам захотілося щось спробувати. Будь ласка, залиште ваш коментар, лайк. Це дуже класно допомагає мені просувати мій новий канал. Дуже дякую за перегляд, за підтримку. А якщо ви не подивились попереднє відео, будь ласка, подивіться. До зустрічі в наступному відео. Па-па! Боже, ну це не стрілки, це що-то з чим-то. Замітила, які точечки собі поставила? Да, конечно, тільки я закінчила зйомку, блядь, сонце. Welcome! Де ж ти було, блядь, раніше? Я так матюкаюсь? А на ютубі можна матюкатися? Напишіть в коментарях, чи можна матюкатися на ютубі.